З нагоди відкриття реконструйованого дитячого закладу «Казка» завітали очільники району та благодійники, щоб привітати батьків та дітей і вручити їм подарунки. У необхідності створення таких закладів у кожному населеному пункті переконаний голова Андрушівської районної ради Олександр Мельник.
Відкриття даних навчальних закладів має дуже велике значення. І взагалі районна державна адміністрація, районна рада приділяє велику увагу саме функціонуванню дитячих дошкільних закладів. Адже це є підготовка дітей до школи, це дуже важливий фактор, адже діти, які мають підготовку у дитячому дошкільному закладі, вони краще підготовлені до школи.
Дитячий садочок обладнаний усім необхідним для безпечного перебування дітей і їх гармонічного розвитку, запевняє директор закладу Наталія Червоток.
У нас він взагалі дуже гарний і все в нас новеньке. На нам, ну, я думаю, що нашим дітям буде зручно і, і навчатися, і, і вчитися, е, слідкувати за собою, бо у нас все і сантехніка, і кухня, і гральна кімната.
Дякуємо всім, що зробили садок. Я можу в ньому вчитися і гратися.
Це далеко не останній дитячий заклад, який розпочне свою роботу. Планується і надалі робота в цьому напрямку, наголошує голова Андрушівської державної районної адміністрації Борис Мазур.
Кінець року ми плануємо відкрити дитячий заклад в селі Зарубинці. Тобто кожний населений пункт буде мати дитячий заклад. І наше завдання.